Сьогодні поговоримо, що таке Launchpool та як він працює на прикладі криптобіржі Gate. Якщо коротко, то Launchpool – це спосіб отримання нових криптовалютних токенів шляхом стейкінгу вже наявних активів. В нашому випадку це монета біржі Gate G T. Як бачимо, зараз на біржі чотири активних лаунчпули, з яких один тільки що стартував. Давайте спробуємо зробити стейкінг G T. Для цього необхідно, щоб, на наші, щоб наші G T були на спот рахунку. А у нас там всього один цент у G T. Тому заходимо на фінансовий рахунок, далі на Simple Earn, це свого роду депозит, і розблоковуємо одна ціла сім сотих G T. Тепер перевіряємо наш спот рахунок. Якщо наші G T з'явилися, а вони вже тут, то на сторінці Launchpool застейко... можна застейкати наші G T. Зароблені наші монети будуть з'являтися на рахунку Спот. Оновлення проходить щогодини. Їх можна конвертувати в монети G T один раз на шість годин. Лаунчпули є практично на всіх криптобіржах, і на них можна заробляти з мінімальним ризиком. Всі посилання дивіться в коментарях. Ось така крипта, малята. А діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.